Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині aive.com.ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Сьогодні ми розглядаємо наш бестселер серед електричних трициклів – електротрицикл I'VEE J11. Детальний відеоогляд на цю модель вже є на нашому YouTube-каналі. Нещодавно ми започаткували новий формат на нашому YouTube-каналі – Тест-драйв. Коротко про головне про конкретну модель і потім проводимо тест-драйв. Тому сьогодні в нас саме такий формат. Щодо деяких важливих моментів. Електротрицикли I'VEE J11 є в наявності в Україні. Ми знаходимося в місті Київ. До нас можна приїхати на огляд та тест-драйв, можна зробити самовивіз з нашого складу або ми робимо доставку по всій Україні. І ще один не менш важливий момент – електротрицикл I'VEE J11 є у нас в наявності в різних кольорах та кольорових поєднаннях. А саме, поєднання темно-зеленого і світло-зеленого, поєднання червоного і темно-зеленого і чудовий молочний колір. Ну а ми поїхали швиденько по основним показникам. Габарити. Висота в нас складає приблизно 98 см, ширина по керму 66 см, довжина приблизно 115 см. Електродвигун. Електродвигуни можливо встановлювати різні – 800 Вт, 1000 Вт, 1200 Вт. Цей трицикл обладнаний електродвигуном на 1200 Вт. Він дуже гарно їде, в нього дуже гарна тяга навіть за наявності пасажирів або вантажу. Максимальне навантаження до 200 кг. Місткість осіб – 3. Акумуляторні батареї. Знаходяться під другим середнім за розміром сидінням. Можливо встановлювати різні акумуляторні батареї, як графенові свинцево-кислотні, так і літієві. Тут встановлений графеновий свинцево-кислотний акумулятор 60 вольт 20 ампер-годин. Максимальний запас ходу з такою акумуляторною батареєю у вас буде 50-55 км. Маленьке попередження: на колесах надягнуті захисні бахіли. Гальма і спереду, і ззаду барабанні, надійний варіант для трициклів, для транспорту, який розвиває помірну швидкість. Амортизатори спереду гідравлічний, ззаду пружинно-гідравлічні, шини 10-дюймові. З обох сторін керма є гальмівні ручки з фіксаторами. Також цей електротрицикл обладнаний додатковою гальмівною педаллю з правої сторони. Це дуже зручно, оскільки гальмувати можна і так, і так. Набір ключів стандартний. Сигналізація, звісно, є, як і в будь-якому електротранспорті I'VEE. Завести можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Дисплей великий, яскравий LED, показує всі основні характеристики і попереджаємо, що він так блимає тільки на відео, в житті він так не мерехтить.
I'VEE J11 – це дуже функціональний електротрицикл, і в плані сидінь він точно в топі. Всі сидіння великі, з дуже приємного матеріалу, є три ряди сидінь. Одне найбільше з підлокітниками і спинкою, друге середнє за розміром і третє приховане сидіння, його часто називають дитячим. Давайте я вам зараз його покажу і заодно затестимо, як працює сигналізація. Як бачите, коли його трохи якось штовхнути або потрогати, сигналізація дає такий попереджувальний, але все одно дуже гучний звук. А ось зараз в мене не виходило скласти сидіння назад, і якраз сигналізація вже включилася на повну, тому що маніпуляції були більш відчутні. Щодо багажних відділень. Спереду в нас є ось такий передній кошик, він не замикається на ключ, але це додаткове місце, куди ви можете покласти якісь свої особисті речі, можливо, сумку або пакети, або те, що вам потрібно. Як ми вже казали, електротрицикл I'VEE J11 – це в першу чергу дуже функціональний та зручний транспорт. Що можна зробити? Перевертаємо друге середнє сидіння, натискаємо на важіль ногою або рукою, як вам зручно, знаходиться з лівої сторони, і під'їжджаємо найбільшим сидінням кріслом вперед. Таким чином, по-перше, у вас може бути можливість розміститися більш зручно за кермом, якщо ви водій і їдете без пасажирів, а також ви дістанетесь до великого багажнику, який знаходиться під сидінням. Багажник дуже місткий, туди влізає багато речей, якісь покупки з магазину або щось такого плану точно зможете покласти. Цей багажник повністю закритий і він замикається на ключ. Ну а ми полетіли на тест-драйв і давайте перевіримо, чи вистоїть електротрицикл I'VEE J11 в цій битві з поганими суворими дорогами. Для вашого розуміння, на якому покритті ми знімаємо. Дорога в нас тут не альо, але зате гарно продемонструємо. Як бачите, завдяки якісним амортизаторам та 10-дюймовим колесам електротрицикл I'VEE J11 гарно витримує погані дороги, якісь ями і так далі. Тому це буде гарним варіантом для того, щоб використовувати в сільській місцевості або в місті, неважливо. Якщо у вас погані дороги, це не буде проблемою для I'VEE J11. Нас часто питають, чи зручно і безпечно повертати на електротрициклі. Як бачите, електротрицикл I'VEE J11 при повороті тримається абсолютно впевнено. Він он вже і на горку заскочив. Ну і ще раз подолаємо цю саму горку, але вже на більш помірній швидкості.
От тут якраз гарно продемонстровано, що на електротрициклі I'VEE J11 можна розвернутися, навіть коли місця небагато. Ну що ж, на цьому ми будемо потрошку завершувати наш тест-драйв і маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми нещодавно започаткували на нашому каналі. Завдяки цьому ми зможемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна допомога важлива і всі ми маємо зараз одну спільну мету. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайком під нашим минулим відео. І ми будемо щиро раді, якщо ви також доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи і продовжите її підтримувати. І ми зможемо таким чином допомагати разом. Запрошуйте своїх друзів також доєднуватися до нашої ініціативи. Підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк. Ну а ми будемо щиро раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. Як ми казали, до нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. І поділіться своєю думкою, чи витримав електротрицикл I'VEE J11 тест-драйв по поганих дорогах. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!